Друзі, всім привіт! І сьогодні я покажу мого котика. Нового котика. Знаєте якого? Золотого! Я вчора зробила його. І сьогодні я куплю йому прикраси. Прикраси! І давай і покажу його вам, покатаюся на ньому. І все. Так, ви готові, друзі? Давайте я вам зараз покажу його. Ось він! <laughs> Він такий милий, правда, котик? Давайте, оп. Його можна ось так взяти на ручку. Так, його можна ще ось так погладити. Дивіться, як це мило. Це дуже мило. І сісти, це найголовніше. Ви запитаєте, а як я його з'єднала? Так, дивіться, друзі. Я його з'єднала, три котика докупи з'єднала. Воно там само вибирає, який тобі вибере. Ось так на ньому можна ходити. І давайте купимо для нього прикраси. Так, чекайте. Може, давайте ось такі навушнички? Чи, можливо, давайте ліпше такий капелюх, та ні, щось мені не подобається. Корону теж ні. Ні, не підходить мені корона. Таке теж таке собі. Давайте візьмемо ось ці. Хоча воно такі собі. Це, мені здається, більше для песика, але, ну, окей. Беремо. І давайте сфоткаємося, можливо, з них. Чи ні? Давайте я вам покажу ще мою історію фоточок. Я вам об'ясню, для чого це взагалі. О, дивіться. Так, ось це моя сестра Ловедов. Це я просто сфоткала, це мій будинок, там, де показує така стрілочка, а це її. Це Ловедов, це вона, моя сестра, а це я. Моя сестра знову Ловедов, там, де в неї собачка, і я. Оце моя сестра, там, де біля неї сердечко, а я з так. Тут я сфоткала просто, це було вже давно. Ой, лайк, давайте поставимо лайк. Тут я сама сфоткалась. Тут теж моєї сестри немає, це дуже давно було, 2 місяці тому, пише, чи скільки. Тут теж дуже були гарні ці. Це було на Новий рік. Ось. Це моя подружка, моя теж подружка. Це я сама сфоткалась, це я біля дядька сфоткалась. Тут я на такому каруселі, я тут ялиночку сфоткала, тут теж ялиночка, така біля доміку. Такі прикольні лавочка. Теж таке. Ось. Ну, я просто погортаю, а об'яснювати вже не буду, тому що я навіть не знаю, як вам то об'яснити. Оце є, до речі, та Як вона? Куромі, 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 Куромі. Це я не знаю. Це я просто це я коли зареєструвалася. Це я хотіла, щоб вже могла б мінятися з іншими петами. Це тут я, дивіться, якісь. Я думала, що мені хтось поставить колись лайк, але ні. Це не знаю, що це таке. А, це якийсь там бот чи що це тоді. А це моє перше фото. Так, друзі, ось це все мої фото. Всі мої фоточки я вам зараз показала. Друзі, ну а я з вами прощаюся. Всім па-па!